Представники Т Ц К вже скрізь. Новий скандал сколихнув країну, на підході і нові зобов'язання для чоловіків. Подробиці розповім уже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рейд представників Т Ц К добрався й до тренажерних залів. Цього разу під пильною увагою чоловіки Ужгорода. Про це повідомили місцеві ЗМІ з посиланням на відео очевидців. Повістки видали чоловікам, які тренувалися, не оминули повістки і самих тренерів спортивного клубу. Ну ось в них, напевне, медкомісія виявить мінімальні відхилення. А десь в Мукачеві чоловік наполегливо йшов до мети піти з Т Ц К. Він виліз через дірку в ґратах та спустився на жваву вулицю, після чого кинувся навтьоки. За ним одразу побіг чоловік у військовій формі. Далі, на жаль, відео обривається. Таких втікачів регулярно затримують і прикордонники по двадцять щодоби.
Ну, загалом за добу ми зараз затримуємо десь близько двадцяти-двадцяти п'яти порушників. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи або підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. В різних випадках різна відповідальність, або адміністративна, або кримінальна. Тому, ще раз, не намагайтеся незаконно порушувати кордон, обдумайте всі свої вчинки.
Пане Андрію, ну це багато, це двадцять п'ять, це багато. Це зараз росте ця кількість людей, які намагаються перетинати кордон нелегально?
Це вже зменшилось, наскільки ми розуміємо.
Чи це, чи це...
Знову ж таки, цей рік показує тенденцію до зменшення, бо в двадцять другому році таких випадків було, ну, можна сказати, більше, а особливо в перші місяці, коли був введений воєнний стан, Тоді за добу, до прикладу, могли затримуватись групи по кілька груп, але загальна кількість за добу коливалася десь на рівні вісімдесят-дев'яносто порушників, які затримувались безпосередньо на лінії державного кордону.
Та й тут гайки можуть прикрутити, бо також з'явилася інформація, що Є С має призвати українських чоловіків, які поїхали за кордон, а таких в країнах Європи понад шістсот тисяч. Про це заявив депутат Бундесверу Родерих Кізеветтер. За його словами, вони мають повернутися на батьківщину для допомоги на фронті та в тилу.
Die Krux in der Ukraine ist, dass beispielsweise in der Europäischen Union über sechshunderttausend wehrfähige äh, ukrainische Männer sich dem Wehrdienst entziehen.
Суть Украины в том, что, например, в Европейском Союзе их более шестисот тысяч. Способных к военной службе украинских мужчин уклоняются от военной службы.
Allein in Deutschland sind es zweihundertzwanzigtausend.
Только в Германии двести двадцать тысяч. И это, конечно, помогло бы облегчить положение солдат на передовой.
Und die würden natürlich helfen, die Männer an der Front zu entlasten. Sie würden aber auch helfen, äh, an der, in der Heimat quasi bei der Unterstützung Rotes, des Roten Kreuzes, beim Aufräumen von Trümmern, bei der Feuerwehr, bei der zivilen Unterstützung.
Но они также помогли бы родине в поддержке Красного Креста, в расчистке завалов, в пожарной службе, в гражданской поддержке. Так что мы, немцы, тоже должны обратиться с призывом к молодым людям, способным к военной службе.
Also wir sollten auch als Deutsche einen Appell an die wehrfähigen jungen Männer machen. Auch die Europäische Union sollte dies tun.
Европейский Союз тоже должен это сделать. шестьсот тысяч.
sechshunderttausend junge Männer und allein die zweihunderttausend in Deutschland, das wären allein in Deutschland über zehn Divisionen.
Молодые люди и только двести тысяч. Германия, Германия, это было бы более десяти дивизий только в Германии.
А також нагадаємо, що на Закарпатті, Львівщині та в Запоріжжі представникам Т Ц К дозволили перевіряти документи в чоловіків, а в Запоріжжі взагалі ходити по квартирах. Та як би там не було, смішно чи не дуже, на фронті брак кадрів, а чоловіки не поспішають йти до військкоматів. З іншого боку, оці самі золоті військкомі, тотальні корупціонери самі і відбили бажання у військовозобов'язаних ставати на захист держави. Про це українці кричать уже кілька місяців. Спершу Зеленський наказав звільнити всіх керівників Т Ц К і замінити на нових. Але очікуваних змін це не принесло і від цього у суспільстві скандалів не поменшало. Навпаки, від влади стали гучніше вимагати рішучих змін у мобілізації і от врешті в Раді анонсували комплексні зміни. І що не день, то нова заява. Після новини, що демобілізації таки бути для окремих категорій військових, інший нардеп Федір Веніславський заявив, що повістки планують видавати на додачу і через електронну пошту та рекомендованим листом, і пояснив, як це працюватиме.
Сповіщення про надходження рекомендованого листа надходить до поштової скриньки, а уже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка. Щодо актуальності електронних поштових скриньок, у нас вже фактично діє електронний кабінет військовозобов'язаних та призовників, який буде містити усі ідентифікаційні дані. Ці норми мають спростити отримання повістки і не дозволять людям зловживати тим, що він нібито не отримує повістку і не порушує закон.
Усі законопроєкти зі змінами народні депутати мають представити вже до кінця цього року. На презентацію вже чекає і Зеленський. А яких рішень від Верховної Ради очікуєте ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть усім ворогам. Бережіть себе. Побачимось.